Друзі, заїхали в магазин і побачив отакий стенд з ліхтарями. Думаю, покажу і вам. Ось такі ліхтарі зараз коштують двадцять два долари. Подібні є в Україні у мене від компанії Duracell. Також три штуки, набір. Кому цікаво, заходьте в телеграм-канал Shotofrom. Ліхтарі по тисяча шістсот гривень за набір. Також дивіться, що тут пропонують. Ось такі велетенські ліхтарі на сім тисяч люмен. Вони працюють від батарейок, дев'ять штук, здається. А ні, чи це великі. Ну, коротше, від батарейок треба дивитись. І працюють від акумулятора. Також є, вони, до речі, коштують сорок баксів. Це до податків. Також є ось такий варіант, дивіться. чотири ліхтарі. Вони працюють також і від батарейок, і від акумулятора. Ці чотири ліхтарі коштують двадцять дев'ять доларів. І є, і є, друзі, ось такі ліхтарі. Вони коштують скільки? тридцять доларів. Ось такі ліхтарі. Подібні є в Україні. Це новіша модель. Подібні в Україні коштують по тисяча шістсот. Якщо вам цікаво, можу з радістю вам їх в Україні відправити. Так що, друзі, кому цікаво, можу повідправляти ось такі ліхтарі. Ось такі по тисяча шістсот є ще в Україні штук до десяти. І штук п'ять наборів ось таких дюраселовських також є в Україні. Кому цікаво, можу вам відправити. Оті ліхтарі туристичні, вони є також у мене тут. Можу вам їх відправити також по тисяча шістсот, але доведеться чекати. А, не знаю, буде вам цікаво чи ні. Отакі джампстартери. Кетовський за сто доларів, ось такий за шістдесят доларів. І що це в нас таке? Ось такий за сорок сім доларів. Якщо цікаво, пишіть в телеграм-канал Shotofrom або десь в коментарях. Питайте, все вам спробую розповісти.